Дух мандрів несе нас далі на північ, в напрямку Порту. Ми приїхали до узбережжя, яке вабить серфінгістів з усього світу. І нам дуже кортить побачити це надзвичайне видовище. Біля містечка Пеніше помічаємо півострів, який глибоко вдається в океан. Це Папоа, скелястий виступ, який розділяє океан на дві стихії – бурхливу і лагідну. Сьогодні океан майже спокійний, але хвилі тут бувають настільки великі, що здається, ніби сам Нептун підкидає воду до гори, щоб просто вас здивувати. Це унікальний географічний об'єкт, який має важливе значення для історії і науки. На цьому мисі знайшли залишки стародавніх поселень. Археологи вважають, що тут могли жити люди ще в доісторичні часи, оскільки розташування на високих скелях давало чудовий огляд узбережжя та захист від нападників. Тут можна годинами дивитися, як хвилі розбиваються об скелі, і одночасно радіти, що ви залишилися на березі. Це місце, де природа змушує вас відчути себе героєм пригодницького роману. Вітер тут завжди наче змагається з вашими думками, а хвилі розповідають історії про давніх мореплавців. Скелясті виступи, вузькі стежки та вражаючі краєвиди перетворюють цей куточок на рай для фотографів, геологів і тих, хто хоче втекти від натовпу. Папуа немов створена для того, щоб вчитися слухати океан, ловити його настрій і, можливо, замислитися, чи варто вперше взяти дошку для серфінгу. На краю скелі сидять рибалки і насолоджуються спокоєм між штормами.
Що за собачка? Клуша, Маленька. Маленька. Дивись, та, яка класна фотка.
Не завжди вдається щось піймати, але це місце точно дарує натхнення. Не полишає враження, ніби океан і вітер об'єдналися, щоб створити місце для медитації. Ну і без сумніву, це ідеальне місце для селфі. Якщо ви раптом, ну раптом забули дошку для серфінгу, ви тут же можете її придбати. Ну або випити портвейну, що значно приємніше.
А за рекламу відсотки будуть іти?
Ну, а як же? Для чого ми тоді це все робимо? Ох, треба зняти таке.
Я не знаю, мені здається, треба знімати оце.
Португалія – це мекка для серфінгістів. Чому? Тому що тут є хвилі на будь-який смак. Хочете екстриму? Їдьте в Назаре. Хочете затишку? В Алгарве, куди ж іще? А якщо ви новачок, то Пеніше ваш ідеальний старт. Тут океан ніби каже: падай, пробуй ще раз, я почекаю. Атмосфера тут легка, всі посміхаються, навіть якщо нічого не виходить, бо це ж Пеніше. Тут важливий не результат, а процес. Новачки смішно ковзають і падають у воду, але виходять із неї щасливі, ніби щойно підкорили Говерлу.
Лише візьміть дошку, а решту вам подарує океан. Неймовірні пейзажі, відчуття свободи та ще один шанс дізнатися, що таке жити наповну. На широких пляжах Пеніше зустрічаються ті, хто тільки знайомиться з серфінгом, і ті, хто вже мріє про великі хвилі. Тут хвилі рівні, добрі й гостинні, як доброзичливий тренер. Ідеально для новачків, адже океан дає час на помилки та навчання. Поруч дюни, які надають відчуття простору та спокою, контрастуючи з енергією води. Це Авейру. Завдяки човнам, які віддалено нагадують гондоли, і декільком каналам, містечко часто порівнюють з Венецією. Але порівняння так собі. Від місцевих ми почули, що тут є цікавий ресторанчик зі свіжими устрицями, де за тобою припливає човник і везе тебе прямо в ресторанчик. Це може бути цікавий досвід, вирішили ми. Шлунку така ідея теж сподобалася. До того ж насувався дощ. Остра – це устриця, а Авейру – назва містечка. Вийшло таке собі цікаве поєднання – Остра Авейру. Я зателефонував в ресторанчик за вказаним номером, і за нами миттєво був висланий катер.
Ресторанчик, як виявилося, сам вирощує устриць, тому тут вони надзвичайно свіжі. Ми замовили дві дюжини, щоб побавити смакові рецептори, і на додачу
Ти можеш іще сфотографувати оцю красоту?
пляшку віно верде, традиційного португальського
Так, дівчата, дивіться на мене сюди.
Дивимося.
винця.
Давай отак. Клас. Це ще. А.
О, дощ.
Ой, дощ. О! Ох, який дощ. О! Оце краса. Боже.
Ніна, успокойся, і дощ іде, якраз для тебе.
Хай іде. Що тобі?
А как их оттуда выковыривают?
А вони ж вилочкою, ножиком отак і дуже смачно.
Ну як? Вона смачна, вона солоденька.
Ти вітаєш і не смоктаєш? Вже можна брати чи що? Можна. Дякую.
По обіді ми вирушили у Коста-Нова, маленьке курортне містечко на узбережжі поблизу Авейру, найбільш знамените своїми смугастими будинками. Вони виглядають як декорація до казкового мюзикла або дитячого свята. Блукаючи серед розмальованих будинків, ми вийшли до дерев'яного помосту, який тягнувся до океану. Втім, ці безлюдні смугасті будинки, самотні пейзажі, нахмарне небо, поривчастий вітер і незвична тиша навкруги здалися мені декорацією до зовсім іншого сюжету.
Ух! Дякувати Богу, усе обійшлося.
Опинившися в Порту, перше місце, куди ми завітали, це вокзал Сан-Бенту. Залізничні вокзали зазвичай не славляться вишуканістю, але Сан-Бенту ламає всі стереотипи. Тут немає відчуття, що ти чекаєш на потяг. Скоріше здається, що ти потрапив до галереї, де випадково проклали рейки. Те, заради чого всі прагнуть потрапити на цей вокзал, це, звісно ж, його легендарні азулежу. Понад 20 тисяч плиток, розписані сценами з історії Португалії. Тут і битви, і весілля, і дивні сцени сільського життя. Уся історія країни, наче телесеріал, проходить на стінах цього вокзалу. Історія вокзалу починається з колишнього монастиря Сан-Бенту-де-Аві. Монахи поступилися місцем залізничному прогресу, який сьогодні приводить сюди тисячі туристів і купку розгублених пасажирів.
Через 300 метрів використовуйте праву смугу, щоб повернути праворуч.
Три мости майже поруч один з одним. Два з них залізничні, старіший міст Марії Пії, збудований за проектом Густава Ейфеля, так, того самого, і другий міст Сан-Жуан, новий, який побудований зовсім нещодавно. З мосту до Інфанте, по якому ми зараз ідемо, відкривається приголомшливий вид на перлину Порту, міст Луїша І. Погода дуже мінлива сьогодні. Щойно було сонце і знову дощ. Але навіть дощ не здатен зіпсувати видовище, коли два потяги метро мчать назустріч один одному. Поки ми спускалися до мосту, знову визирнуло сонечко. Раніше ці кораблики перевозили діжки з портвейном. Тепер для антуражу діжки залишили на палубі. Але перевезення туристів стало значно привабливішим бізнесом. Міст Луїша І – це головна залізна зірка Порту. Знаменитий учень Ейфеля Теофіл Сейріг збудував міст у 1886 році.
Винні льохи на набережній Віла Нова де Гайя – це храми портвейну. Усі вони шалено конкурують, хто гучніше закличе туристів. Тож, якщо ви вийшли звідти без пляшки, то у вас або сталеві нерви, або в сумці вже 10 пляшок. Портвейн – це як нащадок королівського роду серед вин. Він завжди трохи пафосний, дуже солодкий і впевнений, що його люблять усі. Цей напій створений, щоб підкорювати серця і руйнувати ваші плани на завтра. Ще в 17 столітті британці так полюбили португальське вино, що вирішили зробити його міцнішим і більш стійким для тривалого транспортування. В результаті портвейн отримав свою візитівку – додавання бренді під час ферментації. Рубі, Тоуні, Вінтаж, Бранко – це назви класів портвейну. Рубі – яскравий і юний, як молодий студент, який щойно отримав стипендію. Тауні – витриманий, елегантний, ніби професор, що ніколи не поспішає. Вінтаж – це вже король вечірки, якому всі аплодують, навіть якщо він просто стоїть у пляшці. Ну і нарешті Бранко – це несподіванка в портвейновій родині, адже його виготовляють з білих сортів винограду. Знаменитий міст має два поверхи. Верхній рівень для метро і сміливих туристів, які не бояться висоти. Нижній для автомобілів і піших прогулянок з панорамою річки Дору. На набережній справжня галаслива вакханалія, безліч столиків, туристів і портвейну. А ще поривчастий вітер і всюдисущі чайки. Логіка інколи дає збій. На паркінг ми заїхали знизу, а виїхали з даху. Порту таки вміє здивувати. А ось і приємна несподіванка. Для какої разниці, нарешті, вибору немає. Доведеться вчити українську. Прометеу – справжня сувенірна скарбниця у самому серці Порту.
Дві просторі зали, наповнені блискучими плитками азулежу, мініатюрними півниками, корабликами та іншими культурними штучками, які ви точно не знали, що вам потрібні, поки не зайшли сюди. Якщо ви хочете магніт, який розповість вашій холодильній дверці про ваш візит до Порту, чи може тарілку, яка переконає гостей, що ви справжній знавець мистецтва, то це ідеальне місце, яке нагадує щось між крамницею і галереєю сучасного мистецтва. До речі, прогулянка між полицями тут зайняла у нас ледь не більше часу, ніж ми витратили на огляд мосту Луїша І. Люди заходять сюди з наміром лише глянути, а виходять з повним пакетом керамічних сувенірів і гордим відчуттям, що вони тепер експерти з азулежу. Лібрерія Лілу – ще одна туристична принада Порту. Ця книжкова крамниця стала знаменитою на весь світ завдяки легенді, що авторка книжок про Гаррі Поттера Джоан Роулінг, яка жила в Порту в 1990-х, черпала натхнення саме тут. Тож тепер, на жаль, щоб помилуватися казковим інтер'єром і знаменитими сходами, треба не тільки придбати онлайн-квиток, а й вистояти довжелезну чергу. Ідемо площею перед головним входом до університету Порту, до церкви Ігрежа ду Карму. Церкву прикрашає величезне панно азулежу. Це майже кінематографічна сцена, що показує епізоди зі священної історії.
Це будівля колишньої в'язниці. А ще це музей. Але не тюремного побуту, як ви, мабуть, подумали, а фотографії. Але погодьтеся, це ж цілком логічно. Ну де ще розмістити музей фотокамер, як не в справжніх камерах? До того ж, організатори музею мали неабияке почуття гумору. Щоб компенсувати колишню несвободу, вони зробили вхід до музею абсолютно вільним. Крім того, що ви побачите різні цікаві фотографічні штуки, ви отримаєте прекрасний вигляд на дахи порту. А ще тут вкотре переконуєшся, що радянський фотопром був цілковитою копією західних і японських зразків. Про паштельки теж не забуваємо. Всьому свій час.
Слава Україні!
Ні.
Слава Україні!
Слава Богу вовеки слава. У меня слава Богу.
Ясно. Та ясно, у кацапів воно завжди так.
Что я теперь должен топить за украинский фашизм?
Ще одна жертва московської пропаганди. Прикро, що серед українців є такі. Се до Порту, кафедральний собор, був збудований ще у XII столітті. Він був свідком багатьох історичних подій, від хрестових походів до боротьби за незалежність Португалії.
Shaking hands and how you do.
Then you listen and I love you. Hey, babe, it's cry. I watch you go.
Вузенька старовинна вуличка, яка звивається вниз вздовж підніжжя собору, а потім знов піднімається вгору. Довжелезні сходи піднімаються від самої набережної Дори до центру міста. Порту – це місто контрастів і краси, яке здатне здивувати на кожному кроці. Здається, воно спеціально створено для того, щоб ви втрачали голову від архітектури, погоди чи кількох келихів портвейну. А наша подорож продовжується. І тепер ми їдемо на південь за новими враженнями.